За фактом, людина вона приречена плакати у житті. Щось у нас не відбулося, щось ми втратили, здоров'я, молодість, коханих людей. Життя просто фізичне, воно приречене на це рано чи пізно ми у цьому матеріальному світі втрачаємо все. Тому Ісус і каже, щасливою буде людина, у якої Бог і життя вічне буде сенс життя. Тоді це не можна зруйнувати, тоді це не можна вкрасти. І коли втрачається в людини сенс життя чи щось цінне, руйнується сама людина. Тому, що поки були молоді, було багато ілюзій, але всі ілюзії вони зруйнувалися. І чим дорослішим, чим старішим стаєш, приходять розочарування, похмурість, депресії, засудження, бурмотіння, ремствування, невдоволення, бунт, опір, плач і виття. Але в Нагорній проповіді Ісус каже: блаженні, щасливі, ті, що плачуть, бо вони втішаться. І чому вони втішаться? Під час війни як це відбувається? Коли людям проповідуєш, можеш бачити, як люди знаходять сенс життя. Амінь.